Кривий Ріг – це місто, яке б'ється в унісон із серцями своїх маленьких мешканців. Тут кожна дитина, незалежно від її долі, заслуговує на люблячу та турботливу родину. Ми віримо: усиновлення, опіка, прийомна родина, дитячий будинок сімейного типу чи патронат. Усі ці форми влаштування дітей у родину є ключовими для їхнього щасливого майбутнього. Задля створення найкращих умов для розвитку сімейних форм виховання Кривий Ріг ефективно взаємодіє з органами центральної влади та фундацією Олени Зеленської. Ця робота не просто ініціатива, а реалізація європейських зобов'язань України, закріплених у державній стратегії, що ухвалена Кабінетом міністрів наприкінці минулого року. План робіт активно реалізується у Кривому Розі у партнерстві міста з Державною службою у справах дітей за підтримки обласної військової адміністрації та служби у справах дітей, а також координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Нашими партнерами стали потужні міжнародні організації ЮНІСЕФ, Save the Children, Rotary, а також провідні громадські організації Ліга соціальних працівників України, Партнерство кожній дитині, Надія і житло для дітей та інші. Ця робота здійснюється комплексно, охоплюючи всі аспекти підтримки родин. Завдання номер один для нас – повернути дітей до їхніх рідних домівок. Для цього ми активно впроваджуємо соціальний супровід сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Наша мета – створити для дитини найкращі умови виховання у родинному колі з біологічними батьками та мінімізувати випадки вилучення дітей із сімей, де батьки ухиляються від своїх обов'язків. З такими кризовими сім'ями працює ціла мережа міських служб, навчальні, лікувальні заклади, служби у справах дітей, Криворізький міський центр соціальних служб, ювенальна превенція та департамент соцзахисту. Цим родинам надаються пакети первинної та екстреної медичної допомоги, психологічний супровід, а також матеріальна допомога від міста. Родини, які виховують дітей з інвалідністю, щомісячно отримують з міського бюджету 10 тисяч гривень на кожну дитину для вирішення соціально-побутових питань та 20 тисяч гривень на придбання підгузків. Результати цієї кропіткої роботи вражають. Кількість дітей, повернутих з інституційних закладів до біологічних батьків, постійно зростає. Зокрема, протягом 2023 року до своїх батьків з центрів реабілітації повернулося 26 дітей. Торік же ця кількість збільшилася майже втричі. 72 дитини отримали шанс на нове життя вдома. Реалізація стратегії забезпечення права кожної дитини на родинне виховання також іде шляхом розвитку соціальних послуг. Наша мета – зберегти цілісність біологічних родин. Такі послуги, як раннє втручання та денний догляд, надаватимуться у центрах життєстійкості родинам, які потребують соціальної допомоги, зокрема тим, що мають дітей з інвалідністю. Ці сучасні простори соціально-психологічної підтримки створюються у співпраці з міжнародними партнерами Кривого Рогу, Міська влада залучає кращих європейських та вітчизняних фахівців, а також міжнародних партнерів для розширення спектру надання соціально-психологічної допомоги. Два центри життєстійкості, які нині створюються, є прямим результатом співпраці міста з ЮНІСЕФ та Лігою соціальних працівників України.
Наша співпраця з місцевою владою розпочалась досить давно, і ми вже мали можливість переконатися в її високому професіоналізмі. Ми надзвичайно вдячні за постійну взаємодію, яка між нами існує.
Хочу подякувати керівництву міста, тому що, знаєте, ми в багатьох громадах насправді працюємо, не тільки в цьому проєкті, в нас дуже багато проєктів, але такого розуміння соціальної сфери, сфери захисту прав дітей, як існує в Кривому Розі, ну, знаєте, це дорогого варте, і тому нам приємно співпрацювати саме з містом Кривий Ріг.
У випадках, коли адресна робота з родинами, що перебувають у кризових ситуаціях, швидко не спрацьовує, дитину, на жаль, доводиться вилучати з сім'ї. Вона потрапляє до центрів соціально-психологічної реабілітації. Наразі у таких закладах міста перебуває 77 дітей. Тут створені належні умови для проживання неповнолітніх, зокрема укриття, збудовані за кошти міського бюджету. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами та благодійними фондами, такими як Save the Children, Міжнародна організація з міграції, Партнерство кожній дитині, місто побратим Дуйсбург та Велике герцогство Люксембург, діти, які перебувають у центрах реабілітації, отримали ноутбуки для навчання, розвивальні іграшки, меблі та багато іншого. Станом на 1 травня 2025 року на повному державному забезпеченні у міських закладах перебуває 191 дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. Ще 40 дітей виховуються у дитячих державних закладах Міністерств охорони здоров'я та освіти і науки. А 70 дітей віком від 16 років здобувають освіту у професійних та вищих навчальних закладах. Третій стратегічний напрям нашої роботи – забезпечення сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У Кривому Розі надається всебічна допомога щодо усиновлення дітей, створення прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу та влаштування дітей під опіку. Наразі у місті проживає понад 1500 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Примітно, що 88% з них вже охоплені сімейними формами виховання. У місті створено 50 прийомних родин, у яких виховується майже 90 дітей. У 17 дитячих будинках сімейного типу зростає 112 дітей. Загалом прийомним батьківством у місті охоплено майже 300 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Зокрема, у 2025 році у Металургійному, Тернівському, Центрально-міському районах створено 4 прийомні сім'ї, а також 2 дитбудинки сімейного типу у Довгинцівському та Покровському районах, до яких влаштовано 11 дітей, позбавлених батьківського піклування. До вже існуючих дитячих будинків сімейного типу Покровського та Центрально-міського районів влаштовано 7 дітей. До справи розвитку сімейних форм виховання активно долучається міський депутатський корпус. Члени постійної комісії міської ради з питань освіти, науки, молоді, культури та спорту, сім'ї і дітей приділяють величезну увагу захисту прав дітей. Вони напрацьовують заходи та приймають рішення, спрямовані на всебічну підтримку дітей у місті. Торік депутати міськради ухвалили надважливі рішення, зокрема про придбання житла для створення дитячих будинків сімейного типу та про затвердження програми захисту дітей та розвитку сімейних форм виховання в місті Кривому Розі на 2016-2026 роки. У поточному році депутати затверджували програму захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання в Кривому Розі на 2016-2027 роки, а також вносили зміни до чинних рішень міської ради в цьому напрямку. Ще одним знаковим рішенням депутатів міськради стало про створення комунального закладу «Малий груповий будинок». Це справжній прорив у забезпеченні дітей-сиріт гідними умовами для життя та розвитку.
Зараз війна, всім непросто, але продовжуємо підтримувати дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Мета роботи усього міського депутатського корпусу і нашої комісії, зокрема, створення належної підтримки для сімей, у яких виховуються такі діти. Вони мають відчувати родинне тепло та турботу.
У 2024 році на виконання заходів програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання в місті Кривому Розі на 2016-2026 роки було використано понад 1 мільйон гривень. Ці кошти були спрямовані на закупівлю необхідного обладнання, проведення ремонтів, організацію заходів тощо. Зокрема, з метою соціальної підтримки та заохочення громадян до створення прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу, а також виховання в їхніх сім'ях дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, з міського бюджету надається одноразова грошова допомога 5 тисяч гривень для новостворених прийомних сімей та 10 тисяч гривень для дитячих будинків сімейного типу. Торік було виплачено допомогу 8 прийомним сім'ям на суму 45 тисяч гривень. До Дня Святого Миколая, новорічних та різдвяних свят служба у справах дітей виконкому Криворізької міської ради щороку видає солодкі подарунки на понад 250 тисяч гривень. У 2024 році їх отримали більше як 1700 дітей пільгової категорії.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України у 2024 році за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам у співфінансуванні з бюджетом Криворізької міської територіальної громади в Кривому Розі придбано 7 будинків для новостворених дитячих будинків сімейного типу та дитячих будинків сімейного типу, які через війну переїхали до нашого міста. Таким чином, у Кривому Розі для ДБСТ з 2012 року вже придбано 15 будинків. Це найбільша кількість у Дніпропетровській області. І у поточному році буде ще 8 будинків. Також у місті триває будівництво нового будинку для ДБСТ в Інгулецькому районі за фінансової підтримки фундації Олени Зеленської.
Місто придбало нам цей будинок для виховання дітей. І це будинок, в якому є всі условия, всі умови для того, щоб виховувати дітей, щоб вони розвивалися гарно. Кожного своя кімната, у дітей і гігієнічні приладдя. Ми дуже вдячні, ми завжди маємо допомогу від міста, від соціальних працівників, від центру. Тобто ми ніколи не залишаємось наодинці зі своїми проблемами, ми завжди маємо цю підтримку. Так, ми дуже вдячні, бо дуже гарне місто, тут розташоване так все поруч. Дітям дуже подобається. Так, ми дуже вдячні за цей будинок.
Окрім традиційних форм сімейного виховання, усиновлення, опіка, прийомна родина, у місті активно розвиваються і нові. На початку 2025 року родина Бакумів стала першою в місті патронатною сім'єю. Ця форма сімейного виховання передбачає тимчасовий догляд за дитиною на період подолання її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Максимальний термін перебування дитини в патронатній родині – 6 місяців. З метою соціальної підтримки та заохочення громадян до створення патронатних сімей, новоствореній патронатній родині виплачено з бюджету міста одноразову матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч гривень. Також сім'я патронатного вихователя отримала від міста дитячий візочок, ліжко, одяг, іграшки та засоби гігієни. Ще одним важливим кроком у напрямку розвитку сімейних форм виховання є реалізація у місті нового соціального проєкту – будівництво малого групового будинку. Будинок стане затишною домівкою для ще 10 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю та особливими освітніми потребами. Міська влада реалізує цей проєкт у співпраці з обласною військовою адміністрацією, ЮНІСЕФ та Save the Children. Малий груповий будинок відкриють у Довгинцівському районі. Поряд розташовані школа, дитсадок, є можливості для занять у гуртках та секціях, що забезпечить повноцінний розвиток кожної дитини.
Уся ця важлива для долі дітей та родин робота з підтримки сімейних форм виховання проводиться у місті завдяки незмінній підтримці депутатів міської ради та виконкому міськради.
Я рада, я щаслива, що я з цією сім'єю, що в мене родина така весела, добра. Мені подобається в цій сім'ї, тому що я в безпеці і мені тут комфортно і добре.
Місто підтримує тих, хто готовий відкрити своє серце та дім, адже велике серце Кривого Рогу б'ється заради щасливого дитинства кожного малюка та підлітка. Дякуємо депутатам за підтримку ініціатив, спрямованих на забезпечення права дитини у Кривому Розі зростати у безпечному сімейному середовищі. Це велика справа, яку ми робимо разом.